Добрий день! Ви знаходитесь на каналі компанії «Entech-Ukraine». Мене звуть Носенко Андрій, я директор компанії. Наш канал присвячено стиснутому повітрю та компресорному обладнанню. Сьогодні розбираємо питання, які гвинтові компресори більш надійні, з прямим чи з ремінним приводом. Хочу зробити маленьку вставочку щодо цього відео. Це перше відео на каналі українською мовою. Я вже передивився його, бачу, там є русизми та є суржик. Ну, то таке, вибачте, я родом з Конотопа. Конотоп то є столиця суржику України. От, надалі будемо працювати над покращенням української у кадрі. От, не судіть дуже строго. От, ну і давайте вже до відео. Наведу декілька прикладів, ну, компресорів того і другого типу. От. Ну, наприклад, маленький компресор з ремінним приводом. Це вже потужний компресор 250 кВт з ремінним приводом. І декілька з прямим. Маленький компресор з прямим приводом і компресор вже більшої потужності з прямим приводом. Насправді спір щодо того, який привід більш надійний, ремінний або прямий, точиться дуже давно. От, причому з обох сторін є люди, які торгують цим обладнанням, і люди, які його експлуатують та планують купувати. І є сторонники там, і сторонники там. Давайте розберемо аргументи, які наводять сторони одне одному, щоб довести, який же з приводів більш надійний. От, насправді аргументів не дуже багато, що у одної, що у другої сторони. От, але спір дійсно такий досить потужний і немає ніяк, ніхто не може його вирішити. От, але ми сьогодні будемо намагатися розібратися в цьому питанні. Давайте по аргументах. Зараз кратко їх прочитаю. Проти ремінного додаткове навантаження від ременів. Ну, якби так і є. За ремінний. Більш безпечна конструкція для двигуна. Зупинюсь трохи пізніше. Прямий привід проти більш складна конструкція. Теж розглянемо більш детально. От, і за прямий, що підшипники працюють з меншим навантаженням. От. Давайте зараз прокоментую про аргументи за ремінний привід, тобто більш безпечна конструкція для двигуна. Це досить дивний аргумент, ну, як особисто для мене, тому що, не дивлячись на його парадоксальність, досить багато технічних спеціалістів, що експлуатують обладнання, от, приводять його як, ну, серйозний аргумент. Що саме вони мають на увазі під цим аргументом? Тобто вони кажуть, що якщо у вас у гвинтового компресора заклинить гвинтовий блок, то це вже дуже дивно, що, ну, <laughs> вони розглядають це питання. От, і тоді, в такому випадку, от, у ремінного компресора ремні просто порве, от, і двигун останеться цілий. Відремонтували швиденько блок, поставили нові ремені і можна далі експлуатувати. А у компресора з прямим приводом якби більша вірогідність того, що основний двигун вийде з ладу. От. Ну, я показую практика наша компанії, то, ну, цей аргумент такий собі не дуже. От. Бувають, що виходять двигуни і там, і там. От, навпаки, якщо система автоматики від виробника зроблена якісно і продумана гарно, то не там, не там двигуни не виходять. От, тому, ну, аргумент якби є, але, на мій погляд, ну, він не дуже такий потужний. От. І давайте тепер розберемо інші, ну, аргументи. Що стосовно додаткового навантаження від ременів. Ну так, дійсно воно є. Наприклад, в цьому компресорі ми маємо 10 ременів, здоровенні, здоровенні шківи. От, і дійсно при роботі ремені дають додаткове навантаження на вала гвинтового блоку. От, і це якби є фактично одним і основним аргументом до того, що якби такі гвинтові блоки будуть виходити з ладу більш часто або будуть працювати менш надійно. От, давайте трохи пізніше про це розберемося. Але ще дивно особисто для мене, то, що ніхто не каже, що, тобто, не концентрує уваги на тому, що як то другий закон Ньютона, по-моєму, що дія равна протидії. Якщо ми маємо додаткове навантаження на підшипники гвинтового блоку, таке саме додаткове навантаження ми маємо на підшипники двигуна. От. <laughs> Але ніхто не каже, що двигуни будуть виходити з ладу більш часто для компресорів з ремінним приводом. Ну, таке. Більш далі ми більш детально розберемо, чи є це аргументом. От, так. І щодо конструкції прямого приводу. Так, дійсно, конструкція є більш складною. Тут аргумент дійсно ну, має сенс. От, гвинтовий блок майже у всіх компресорів з прямим приводом має ще у собі редуктор або мультиплікатор. Це система, яка дозволяє змінювати частоту обертання основного двигуна, тобто гвинтового блоку відносно основного двигуна. От. Ми тут маємо додаткові елементи, дві шестерні, додатковий проміжний вал, ще додаткові два подшипника і ще якась корпусна деталь. <coughs> Це досить складна конструкція, і вона досить сильно ускладнює конструкцію гвинтового блока. От, крім того, ми повинні мати з'єднання проставка блок-двигун між двигуном та гвинтовим блоком. І всередині цієї проставки, як правило, ми маємо муфту. Ну, в даному випадку така конструкція, але конструкція може бути, ну, любого типу, то не має сенсу. От, важливо, що муфту ми маємо, і це все додаткові елементи, <coughs> і вони дійсно ускладнюють конструкцію гвинтового блоку. От, крім того, ми розуміємо, що прямий привід не має ременів і не має додаткової нагрузки на підшипники. І цей аргумент, якби теж якби сторона, що топить за прямий привід, каже, що ці блоки будуть працювати більш надійно і більш довго. Ну, давайте розбиратись. Виходить досить дивна ситуація, коли обі сторони мають аргументи, от, і начебто і з одної, і з другої сторони от, аргументи є правими. От, але все ж таки треба розібратися, якби, що ж за привіди є більш надійним. Давайте для того, щоб це зробити, ремінний або прямий, давайте розберемося в тому, що таке гвинтовий блок, звідки він береться і як він народжується. Сучасний гвинтовий блок є дуже, дуже складним елементом компресора. Це дуже відповідальна деталь, і компанії-виробники, от, що проєктують, і компанії, що проєктують ці гвинтові блоки, витрачають мільйони доларів на проєктування одного гвинтового блоку. Тому що гвинтовий блок – це є серце компресора. От. Я думаю, що ви розумієте, що гвинтові блоки, вони не вигадуються, а вони саме проєктуються. Досить потужне конструкторське бюро, в якому сидить багато різних інженерів. От, і вони по деталях розбирають, які саме матеріали використовувати, які зазори, натяги і все інше робити, щоб цей блок мав високу надійність. І дуже-дуже важне питання, це то, вони розбирають, які саме сили ми маємо усередині цього гвинтового блоку. Ми розуміємо, що при обертанні, при створенні тиску от, на гвинтову пару діють радіальні, осьові та інші сили. От. І досить важний аргумент для мене, ну і я думаю для всіх, от, це те, що інженери знають про ті сили, які присутні у гвинтовому блоці, і про ті сили, які повинні витримувати підшипники того гвинтового блоку. Тепер повертаємось до прямого та ремінного приводу. Насправді все дуже просто. От інженери, які проєктують гвинтовий блок під ремінний привід, наприклад, такі, вони, звісно, знають, що на цей вал гвинтового блоку буде діяти додаткове навантаження від ременів. І тобто вони беруть і ставлять у гвинтовий блок підшипник великого розміру, який може витримати те навантаження з успіхом і без проблем. В свою чергу, інженери, які проєктують гвинтові блоки з прямим приводом, також знають, що на дані підшипники тої сили не буде додаткової, тому вони ставлять підшипники більш меншого розміру, от, і створюють гвинтовий блок. Тому, мої любі, таким чином виходить, що фактично надійність гвинтового блоку вона не залежить від того, який саме привід ви маєте, прямий чи ремінний. От, все насправді дуже просто. Надійність того чи іншого елементу, от, вона залежить від того, наскільки гарно і якісно спроектували інженери та конструктора саме цей елемент. Якщо сили були розраховані коректно і правильно, от, якщо були підібрані правильні підшипники гарного якісного виробника, от, то незалежно від того, прямий то або ремінний привід, ваш гвинтовий блок буде працювати надійно і дарувати вам щастя при експлуатації. От, в свою чергу, якщо ви маєте якби прорахунок інженерів або була якась задача здешевити конструкцію, от, були якби закладені менші, як то кажуть, запас міцності у різні елементи, то такі блоки і взагалі всі елементи, вони будуть ходити погано, незалежно від конструкції, яку ми маємо, ремінний чи прямий привід. Тому, на мій особистий погляд, і як то підтверджує вже практика нашої компанії, от, ми за год десь ремонтуємо близько, ну, я не знаю, 20 гвинтових блоків, може більше, <coughs> 20-30. От. І, як показала практика, а практика то є критерій істини, от, надійність гвинтових блоків не залежить від конструкції, прямий чи ремінний то привід. Взагалі ніяким образом. Більше залежить від того, більш якісний чи більш якби, дешевий гвинтовий блок використовують виробник. От, і залежить від умов експлуатації та, ну, як саме якби, власник компресора його експлуатує, які розхідні матеріали, які олива, як соблюдає інтервали технічного обслуговування. Якщо гвинтовий блок гарного виробника, надійного, то незалежно від того, прямий чи ремінний, воно працює дуже гарно. <coughs> Я гадаю, що якби цю тему ми трохи розкрили і вам стало, ну, більш понятно. Да? Але ще хотів трохи сказати про сучасні тенденції. Я не знаю, чи бачать люди на ринку, але ми займаємося цими компресорами кожен день. От, і тому ми бачимо якісь тенденції, які виходять у нас в мирі та на Україні. От, і сучасна тенденція все-таки ремінний привід трохи здає позиції, не трохи, а так досить потужно і досить інтенсивно здає позиції прямому приводу. Чому? Насправді аргумент один, от, він досить простий. Те, що КПД, коефіцієнт корисної дії у ремінного приводу десь на 4-5% гірше, ніж у прямого приводу. От, тобто, використовуючи гвинтовий блок з прямим приводом, ми можемо ці 4-5% направити на виробництво стиснутого повітря. От, таким чином компресор буде більш ефективний. От, а в сучасному світі вартість енергоносіїв дуже висока. От, і при інтенсивній експлуатації то прямий привід виігрує і якби поступово-поступово, але витісняє ремінний привід. Сподіваюся, що відео було для вас корисне та сподобалось. Хочу наприкінці сказати, не бійтесь ані прямого приводу, ані ремінного приводу. От, якість, тобто надійність роботи від того не залежить. Якщо виробник компресору є якісний і використовує гарної якості комплектуючі, все буде гаразд. От, і навпаки, якщо ви, допустим, наприклад, маєте Прямий привід, але дуже-дуже дешевий компресор, то якби на якість якусь і надійність не сподівайтесь. От, по ремінному, прямий ремінний привід ще буде додаткове відео, можливо, не одне, в якому ми розглянемо питання не надійності, а саме якби аргументів за та проти кожної з конструкцій. Там їх досить багато, включаючи питання ефективності. От. А наразі всім бажаю надійної та ефективної роботи компресорного обладнання. До нових зустрічей!